Короче, ми все на тракторі їдемо зараз назад додому, до себе. Ну, точніше, просто ось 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 з Мішанею поздоровайся. Поздоровайся, сказав!
Привет! Привет!
Е, Ось у нас, ми, коротше, ось з Глинища виїжджаємо, все у нас, це ще ось, ну, якщо там видно, то все якось так виглядає наше Глинище. Ну, коротше, один в'їзд в ліс. Здорово! Колянчик, здорово! Все у нас тут один в'їзд в ліс, коротше, ось у нас тут огороди. Ось такі у нас огороди, оце, бачите, там пеньочок.
Всім hello! Поздоровайтеся, все, VlogShow! Ми сьогодні ось їдемо в Клинку назад.
Здорово! Воно, бачите, машинка, але ми її показувати не будемо, там може номера.
Ось ми тут їдемо, тільки нам в лице залітає вся- весь мусор, але нам нас це не останавлює.
Машинка така. Оцей мусор, блін. Ми не здадимося ніколи.
Да.
Цей мусор, іди звідси. А, блін, очі мої.
Сьогодні такий день.
Воно у нас ще таке у нас там, все всяке так. Таке.
Микола тракторист у нас сьогодні.
Воно він у нас їде, не будемо його відвлікати. Серйозний мужик.
Ми вже про це багато відео засняли, але все одно інтересно знімати.
І ж така екскурсовод, считай.
Да, да, да.
Считайте, екскурсовод на тракторі. Тільки трошечки опасний трактор, блін, бо, бо, бо може і коли тормозити.
Да, ми, ми тільки, якщо ви не знали, ми тільки що перевернулися вообще.
Вода, блін.
Прицеп, прицеп випав вообще.
Коротше, е, ми ось сіли на все, цю...
На отой вугол і бам!
Да.
Коли... У мене спочатку така реакція, що трактор перевернув?
Капець, блін. Я вообще не ожидав.
Я думав, що трактор, хорошо, що мене не придавило.
А хорошо, що хоча б пішло на нас сила тяжіння пішло.
Хорошо, що я не поняв.
Це у нас такі ще огороди. Тут ще...
Мені показалося, що це, що трактор перевернувся, але все нормально.
А ще у нас тут було, коротше, куча дерев, ну, як бачите, все повирубували, все красивенько.
Тут у нас соловей. Так, ліс воно наш.
Все, бачите, такий красивенький ліс у нас.
Максим мені галош.
<laughs> Все.
Дивіться, які в нього стильні, стильні кросовки.
Подивись, R G B. Вообще, ребята, це R G B, ви понимаете?
Так.
R G B. Так еще у нас вот таке, тут камінчики, все всякі домівочки. Короче, класика. Ось такий зе-
І короче, о, запах бензина.
Короче, зелений заборчик отакий, ще зелений забор. Отакі у нас тут ще такі всякі дома.
Максим, давай туди сядемо.
Э, Нет, спасибо. Спасибо, я вже туди щось сів, я вже не хочу щось туди сідати.
Так.
Ще такі у нас.
Наш, во- давай, знімаємо з нашу дорогу.
Це такі ще.
Ми їдемо зараз додому.
Да, ми їдемо зараз до нашого друга.
Да.
Ось, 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 ось.
А потім вернемося і будемо знімати. Я буду гуляти.
О.
Я буду гуляти.
Дружище, здорово, поздоровайся. Здорово!
А що я сказав?
Не знаю. Він зараз гуляти.
Він не, він не буде гуляти?
Він зараз. Ні, він не буде зараз.
Блін.
Коротше, все такі у нас ще тут такі то.
Блін, Максим, я предыдущее відео закинув.
Ну, що поробиш?
Ладно, я тоді вже зніму.
Ось у нас ще от такий тут домик, ось, коротше, такий бревнишко, можна на ньому посидіти.
Максим, ти стань, про подивись, що происходит.
Коротше, зараз ось у нас ще така горочка, там ось, о- ось о спуск там теж є резкий.
Все, я.
Це у нас дві горочки, одна поменше, одна побільше. Там ще якась горочка. Ось, коротше, у нас такий ще забор, коротше, ще всякий домик. Це у нас тут, типа, кущі всякі тут. Закривай снігом, бляха. Так, все, типа, еще такая хата. Думаю, вам так, вот такие еще тут забор. Короче, все ясно и понятно. Так, еще вот такие тут заборы необычные. Вот, еще такие ржаві.
Максим, саме сложне буде знайти, яке відео іменно вилажу.
А. Ага. Здорово, Назар, поздоровайся, я видео записываю. Назар, поздоровайся, я видео записываю.
Назар, там не сідай! Ми тільки що перевернулись.
Здорово, поздоровайся на камеру. Підписуйтесь на Назара.
Здорово.
Відео записую.
Владик, де? Владик вже не вийде гуляти.
Владик, ти.
Він, с- він так сказав. Йому мама сказала дома.
Що така собачка? Красива дуже. Собачка.
Тільки не пісню не знімай, побігай і дебіла.
Ладно. Ладно, ладно.
Все, вирубай, вирубай камеру, вирубай, вирубай камеру.
Ладно, все.